Андрій Жук, журналіст, правозахисник, людина, яка викриває мільйонні схеми доларів, грабують нас з вами, грабують наших дітей, наших батьків, наших дідусів і всіх інших. І зараз цю людину викрали. Ес Бе У, поліція це все покриває. А знаєте, що саме поліція, Ес Бе У бояться? Поширення, розголосу. І ці всі демони бояться цього. Вони нам будуть гадить скільки, скільки ми будемо мовчать і терпіть. Вони дивляться на нашу реакцію. Скільки ми терпимо, стільки вони нам і гадять. Не мовчіть, українці. Поширюйте відео. Не бійтеся, бо ми живемо сьогодні з вами сьогоднішнім днем. Сьогодні вас чи Те Це Ка викраде, чи прилетить ракета, чи прийде наш северний ворог знищить, чи внутрішній ворог, чи дяді в шляпах чорних. Звертаюсь до вас, спецслужби. Скажіть, будь ласка, кому ви давали присягу? Українському народу чи оцім демонам, корупціонерам, які обкрадають вас, ваших батьків, обкрадають нас всіх, знищують нас всіх? Ви кому давали присягу? Подивіться в дзеркало собі в очі і дайте відповідь саме собі. Не бійтеся. Не бійтеся, бо наступним можете бути ви.